Ми подаруємо кюртош, якщо ви відгадаєте, що поєднує ці три картинки.
Ой, я думаю, я не поїм сьогодні. Що поєднує?
Та, що у нас тут є? І знаєте цього?
Та він з мультика якогось, а з якого? Шрека.
Так, добре. Тепер що їх всіх може поєднувати?
Цибульська, Поплавський і чувак зі Шреку.
Сім.
А чого сім?
Ну, сім чудес світу. Веселка має сім кольорів, так? І сім гномів.
Так. Це реально сім.
Клас.
Так, це ваш кюртош.
Дякую дуже.
Смачного.
Дуже дякую. Мені це так нагадало паску. Ось цими штучками кольоровими.
Нонпарель.
Дуже смачно.
Що в нас всіх може їх об'єднати? Яка тема?
Що кулінарство.
Так, саме це. Поплавський за своєю піснею «Варенички».
А варенички мої.
Це вам. Смачного.
Дякую.
Дуже вам дякую.
Змія тут якась, а тут, ну, хитра якась така завертушка. Ну, це моя думка, я не знаю. Спільний задум хитрий такий завершений. Це моя.
Пиши свій варіант в коментарях, а серед тих, хто дасть правильну відповідь, ми оберемо щасливчика та подаруємо кюртош.